Мені здається, що це найбільш спонтанне відео на цьому YouTube-каналі і загалом в моєму житті. Завтра у мене день народження. Зараз субота, 29 березня, 5 вечора, 16:52, якщо бути точною. І я вирішила просто сісти з скляночкою водички, порозмовляти з вами. Навіть якщо точніше, зараз вам розкажу, про що ми сьогодні будемо говорити. Я дам вам відповідь на такі запитання. Що змінилося за цей рік в моєму житті? Які головні висновки я зробила? Що було найприємнішим моментом? Очікування та реальність, як я уявляла свої 23 роки раніше, і чи справдилися мої мрії та чи змінилися вони загалом? Що я хочу встигнути зробити до 24, чи є якісь великі цілі та амбіції, і що я ціную в своїх 24. Думаю, це буде дуже-дуже цікаво. Отже, почнемо ми з першого питання, це що змінилося за цей рік в моєму житті. Загалом хочу сказати, що за цей рік дуже сильно змінилася я. Напевно, цей рік він найбільш для мене таке попсове слово трансформаційний, тому що я дійсно цього року виросла не на одну голову психологічно, і загалом життя мені цього року доставляло таких ситуацій, які змушували мене вирости, які змушували мене щось нове для себе вивчити, щось нове вивчити для того, щоб стати зовсім іншою людиною. Часом ці ситуації були дуже болючі, і часом через них було дуже страшно проходити, але все, що не робиться, воно все робиться до кращого, і Господь Бог точно знає, для чого Він висилає ті або інші ситуації нам в життя. В свої 22, тобто зараз, в цьому віці, я взагалі змінила абсолютно свою професію, свій напрямок розвитку, напрямок своєї роботи. Я працювала репетитором англійської мови досить довгий період часу, ну для мене це досить довго було <laughs> близько 3 років. І саме в 22 роки я вирішила покинути цю справу, піти за своїм серцем, за справою всього свого життя, свого дитинства, свого підліткового віку і відчуваю, що загалом всього життя. Репетиторство дало мені дуже багато. Спершу це спілкування з людьми, тому що, знаєте, там з людьми потрібно багато спілкуватися. Коли ти вчитель, ти маєш вміти підлаштовуватися під кожного учня, вміти одну і ту ж саму інформацію донести кількома способами, і, знаєте, це дуже-дуже навчає мене як особистість спілкуватися з іншими людьми. Це дуже гарно розвиває, і я, як би я не згадувала той період з сумом, печалю і тому подібне, я також згадую цей період з дуже великою вдячністю всередині себе, адже якби на цей період дуже багато чого в моєму житті, в моїй особистості не було б. І саме в 22 роки я вирішила змінити професію свою, пішовши у відеозйомку. Спочатку я пішла в UGC, мені не сподобалося, і я потім пішла в зйомку просто для себе, для свого блогу. Це такі творчі різні відео, де я маю якийсь сценарій, абсолютно все знімаю сама, пишу все сама, монтую все сама, кольорову корекцію виставляю сама, тобто абсолютно роблю все сама. І це такі відео більш духовні, якісь про сенси, про життя. Мені це дуже подобається. Я хочу розвивати себе саме в цій сфері, щоб ця сфера приносила мені як людей, які будуть це цінувати, яким буде це подобатися, так і людей, які захочуть зі мною так або інакше співпрацювати через зйомку відео. В цьому році, в 22, я зустріла, як сказати правильно, не те, щоб зустріла, а скоріше побачила більше, краще свою одну із найулюбленіших блогерів Аліну Солопову. Я купила в неї навчання по відеозйомці. Навчання називалося, проект точніше називався Film Your Story. Це був неймовірний проект, який почався в кінці 24-го року.
Не те, про що я думаю. А як часто ти слухаєш?
Тривав він близько місяця, плюс-мінус десь так. Це був неймовірний проект, який, мені здається, змінив мене не тільки як людину, яка знімає відео, а як і людину загалом всередині. Тому що в мене був тариф приватний з Аліною, як приватний, типу, це був типу як тариф VIP, де було особисте супроводження Аліни по всьому курсу, де я могла напряму їй задавати різні запитання, мала декілька зумів з нею, це була я і там ще кілька людей було. Це було дуже класно, тому що Аліна для мене являється прикладом як в сфері відеозйомки, так і прикладом дівчини, прикладом психологічно розвиненої людини. І мені було дуже приємно і дуже важливо для моєї душі цю людину побачити ось так в прям камері, точніше на екрані мого ноутбуку, не просто як у відео в Ютубі там чи в сторіс, а як людину, з якою я говорю, якій я можу задати будь-які запитання і відчути її енергію. Це для мене було дуже-дуже важливо. Цей проект залишив мені великий слід. Також в своїх 22 роки я здала нарешті на права. Це було дуже хвилююче, це було дуже важко, це було просто жахливо, <laughs> жахливо, страшно, але це був дуже класний досвід. Я дуже рада, що нарешті я вже рік, ну так, все правильно, вже рік, як я водійка. І вмію їздити за кермом не гірше чоловіків. <laughs> В свої 22 збулася моя, в мої 22, точніше, збулася моя мрія, яка була в мене з самого дитинства. Це дуже велика дурня, але все ж таки я схудла на 10 кілограмів. Я думаю про це, до речі, записати окреме відео, бо маю деякі поради. Для мене це також стало важливим моментом в моєму житті. Шкода, що це відбулося не по моїй власній волі. Це відбулося через мій стан здоров'я, тобто це відбулося примусово Богом.
Я так говорю, але через все-таки, я думаю, найкращий спосіб для мене, і якщо так сталося, то значить так було необхідно для того, щоб йти мені далі по життю. І хочу сказати, що це привнесло в моє життя великі класні емоції. Я набагато частіше дивлюся на себе в дзеркало без докорів якихось. Досить часто я з захопленням дивлюсь на себе і просто така думаю, ти красотка. У мене такого раніше не було прям щиро, щоб це було. Це завжди була як захисна реакція. Я завжди всім говорила, що я себе люблю, self-love, там, я понад усе і все таке, але часто це було не по-справжньому, часто це було від болю, і часто це було просто як прикриття своєї внутрішньої болі, своєї внутрішньої травми. І нарешті проростає ось цей росточок квітки, коли я можу дійсно це почати говорити щиро від всього свого серця. Я думаю, що я відповіла тут на всі три запитання, що змінилося за цей рік, які головні висновки я зробила і що було найприємнішим моментом в моєму році. Як я уявляла свої 23 раніше, чи справдилися мої мрії і чи змінилися вони? До речі, дуже цікаве запитання. Я скажу вам так, що коли я була у віці 10-15 років, я 23-річних уявляла зовсім не так, як я уявляю, якою я є зараз насправді. Я думала, що в 23 роки це люди, знаєте, такі супер самодостатні, вони на 100% знають, що вони хочуть в цьому житті, вони мають вже мінімум 3 бізнеса, вони народили вже 5 дітей, давно одружилися, розлучилися. Я пам'ятаю, що я писала собі листа на 25 років. Я дуже гарно пам'ятаю, що я там написала: сподіваюся, ти маєш вже свою приватну школу англійської, але я знаю, що цього не буде ні за що в житті. А на 23 у мене не було якихось мрій, мені здається. Але я би скоріше відповіла тут на питання, чи подобаюся я в свої 23. Буду з вами відвертою абсолютно і скажу вам про те, що я знаю, що я можу більше. Я знаю, що я дійсно можу бути кращою, ніж я є в свої 23. Я дуже хочу змінитися ще більше. Я знаю, в яку сторону, що саме. Можу про це записати окреме відео, щоб також трішки порефлексувати. Я задоволена собою на відсотків 70. На 30% я знаю, я не можу сказати, що я не задоволена, на 30% я знаю, що я можу більше. Так, наступне питання – плани на наступний рік. Що хочеш встигнути зробити до 24? Чи є якісь великі цілі або мрії? Я б сказала, що я хочу в цьому році, до своїх 24, Гарно себе розвивати у сфері відеозйомки. Мені дуже подобається це. Я відчуваю, що зйомка відео – це прям моє. І саме зйомка відео таких, які я знімаю. Тобто, коли це відео про сенси, про життя, про психологію, про щось з середини людини. Щось, що може допомогти якійсь людині змінитися. Щось, що комусь стане рукою помічі, і щось, що змусить усміхнутися або навіть заплакати. Я дуже хочу знімати саме такі відео, себе в цьому розвивати, щоб мої відео залітали на мільйони. І я би хотіла, напевно, також передавати свої якісь знання по відеозйомці для інших людей, бо я вважаю, що в мене дуже гарно розвинене бачення того, яким має бути кадр, як краще зняти, як підлаштувати, підшліфувати сценарій і все таке. Дуже хотіла би себе в цьому розвивати, проходити якісь ще курси, ще більше знімати як горизонтальних, так і вертикальних відео, розвивати себе в сфері психології хотіла би також. Тобто, що я маю на увазі? Я хотіла би ставати ще більш свідомішою, я хотіла би ставати ще більш спокійнішою, ще більш розсудливою, мудрішою. Напевно, так. Я хотіла би почати займатися спортом. Мені здається, що це ціль, бажання, мрія, про яку говорять всі, коли ти запитаєш їх, про що ти мрієш в своєму житті. Я б хотіла почати займатися спортом. Справді, зараз я це говорю як ніколи від себе, від щирої душі, тому що інколи в плані фізичного в своїх 22, поки що, я відчуваю себе на всі, не знаю, 80. Там хрустить, там скрипить, там болить, там ще щось, тому я хотіла би це все якось трішечки, знаєте, вирівняти на рівнішу колію і стати в цьому плані кращою. Але в мене є деякі травми, і мені не можна займатися класичним спортом, типу там йти в спортзал чи щось таке. Я би хотіла розвинути свою гнучкість, свою пластичність. Хотіла би гарнішу попу мати. <laughs> Ні, ну чесно, це такі мої поки що думки. Я не можу сказати, що це прям плани, але думки такі є. І, напевно, ще про що я хотіла би сказати, це укріпити ще більше дві сфери. Це сферу своєї віри і сферу своєї сім'ї. Саме з чоловіком маю на увазі, щоб моя віра стала ще більш для мене зрозумілою і важливою, і щоб мої стосунки з моїм чоловіком стали ще кращими, сильнішими, неймовірнішими і найпрекраснішими. Так, що ти цінуєш у цьому віці? Як змінилося твоє сприйняття життя? Що ти навчилася цінувати більше? Людей, моменти, свободу тощо? Напевно, я дійсно почала більше цінувати людей. Мені здається, в цьому році в мене було прям прорив, мені здається, в моєму спілкуванні з близькими для мене людьми, з проведенням якісного часу з ними.
Дійсно, я дуже багато з ким проводила із рідних в цьому році час. У мене така ситуація в сім'ї, що у мене була хвора на рак моя бабушка, це мамина мама. І я намагалася з нею проводити якомога більше часу. Більше фільмувати якісь моменти, більше піти з нею погуляти, її кудись взяти з собою, частіше до неї приїхати. Бо я розуміла, що її хвороба досить важка, і в цієї хвороби є лише один кінець, який я не знала, коли настане. І я через це проводила досить багато з нею часу, і я так само намагалась проводити час з іншими людьми, з мамою своєю, з батьками загалом, з чоловіком, з подругою. Якось намагалась робити це більше. І мені так згадується моїх 22 як рік, в якому я найбільше проводила часу зі своїми близькими. І для мене час з ними став дуже цінний, дуже важливий, дуже безпечний. Якось так. І останнє, що я хотіла би розповісти, напевно, це така лист для себе на майбутнє. Ой, в мене чомусь сльози з'являються на очах. Я не очікувала цього, якщо чесно. Я просто розумію, що я можу більше, я можу бути сильнішою, я можу бути кращою, ніж я є. Часто перешкодою цьому, не знаю, стає якась лінь, якесь занадто зайве надумовування того, хто що подумає. І, напевно, я би собі на майбутнє сказала, що вір в себе, вір в Бога, покладайся на Бога, але сама не плашай. Люби це життя ще більше, цінуй життя ще більше, проводь часу якісно зі своїми близькими і рідними людьми ще більше. Не бійся відкриватися, не бійся розкриватися, не бійся бути яскравою, не бійся бути шумною, не бійся бути великою в плані душі, як людини, не в плані тіла. В плані тіла треба бути поменше. <laughs> Будь собою в усіх сферах. Просто будь собою. Люди мають любити тебе справжню, такою, яка ти є, Катя. Не бійся більше любити це життя. І не соромся цього. Завжди слухай своє серце. Воно в тебе ніколи не бреше. Воно завжди каже тобі так, як все є. Навчися його чути по-справжньому. Я тобі бажаю в твоєму новому році бути найкращою версією себе. Я дуже сильно дякую вам за перегляд.
Сподіваюся, вам було цікаво все слухати. Я буду вдячна вам за коментарі, за підписку на мій канал, на мій інстаграм, хто ще не підписаний. І до зустрічі в нових відео. Па-па!